І готово. А ти що таке? Іди звідси. Ні, потім присобачу. Так, хорош тут грать. Ти дивись, зараз мені ще авторські права влуплять, потім що я буду робити? Музику сидіть слухати? Усім привіт! З вами знову Пурпі. Сьогодні, як і позавчора, мала вийти інша гра. Тобто сьогодні мала вийти у нас про басейн, про наш аквапарк, який ми мали розширювати. Але сьогодні ми пограємо в іншу гру, яка в нас називається, не повірите як, ви ж не бачите, Cheap Car Repair. Демо-версія, тому що full версія ще не вийшла. Full ми поки що чекаємо. Я бачив доволі багато ігор на тематику ремонту машин, але я її ось взяв, подивився, вона мені попалась. Я зайшов, подивився, трішки так присміявся і одразу вийшов, тому що думаю, ні, це треба знімати. Сьогодні подивимось, якщо вона прям вообще кайф, то тоді на full версії я її придбаю в стімі, і ми обов'язково пограємо в неї. Тож, ми починаємо. Це в нас, якщо я не помиляюсь, від поляків, від польської студії якоїсь, або може від якогось польського розробника. Боже, ну, це понятне діло, що це Індія розробники, це не AAA проект. The day he found out. Нічого собі. Так, ну це буде дуже гучно, я собі тихіше роблю і вам теж зроблю. Все! Йокарний бабай, аварія. Ось вона, це моя машина. Дивіться, що з нею сталося? Приїхав до мене чел зараз. Одразу ж. А, тут немає налаштування сенси, тому треба через мишку. Так, побігли, побігли. Хтось тут бібікає. Козліна, що ти хочеш? Це Себастьян у нас. Він хоче щось від нас. Переклад ви, коротше, бачите на своїх екранах, мені впадло. Він щось від нас хоче. І дає нам $50. Дякую. Нам треба відремонтувати, коротше, йому машину. Логічно. По-перше, що нам треба зробити? Нам треба взяти, увімкнути світло. Ну, понятне діло. Так, зачинимось, тому що, ну, типа, не для.
Не для чужих глаз. У нас тут робота. Щоб не дивились і не знали, як працює настоящий професіонал. І ржу ось цю всю. Обережненько знімаємо її, і скло я вам відполірую. Ні, дивись, це, в принципі, ми можемо так і залишити. Тут у нас є якийсь стиль в цьому, мені здається. А номера? А, тут ще є. Збриваємо все нафіг. Може тобі перефарбувати? Так, воно, у нас тут капот, просто хана капоту. Purpie. Реклама. На жаль, тут мусяки немає. Може, тут є десь радіо? Ні, гра виглядає поки прикольно навіть. Але ось цей. А, я думаю, що тут так світло. Тут є полішер. Ой, о. А радіо є тут? О, є! Я сподіваюсь, мене не забанять. Ой, так давайте візьмемо з собою. Пішли. Майо, тут стій. Та чому ти провалюєшся? Не буду я йому дарувати магнітолу. Це моя. Да куди ти стрибаєш? Ти хочеш від мене поїхати? Предательниця магнітола. Стій там. Працюємо далі. Спочатку розберемося з капотом. Давайте же повністю капот знімемо ось так. Тут у нас щось є. Все, тепер готово. Я увімкнув радіо. Так, зелена фарба якраз. Тобі так пощастило, що в нас є зелена фарба. Тільки що я знімав Кікі. Там була чудова музика, просто кайф. Тут ще краще. Що ж мені здається, що це трішки не той відтінок. Але може мені здається. Бо в мене стільки фарби немає, щоб тобі все це перефарбувати. Все. Чудово, просто клас, як з салону. Ти диви. Так, тепер нам треба відполірувати. Во, це воно. Давайте пройдемось тут полірувальною машинкою. Ух ти ж яка. Ти що, сок? Це просто сок. Мабуть, сюди в гру додадуть якийсь сюжет.
Ну, тобто тут же була катсцена, я бачив. Але, мабуть, тут щось таке розгорнутіше зроблять. 30 тисяч мільярдів всяких поворотів буде. Ні, я хочу ідеально зробити. Як тільки зможу. Що в нас наступне? Подзвонити Себастіану. Ні-ні-ні. Ще. Ще не закінчив. Ще хай почекає. Зверху готово. Ну, наче все, да? А, ось тут іще. Во! Та ти що? Давайте подзвонимо йому. Алло! Готово. Polish the... Оп, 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 стопе. Ні. Тут. О, все. Все зелененьке в нас тепер. Так, алло. 50 баксиків на базу. Перфекто. Куди ти встиг так? Що сталося? Спокійно. Не зрозумів. Power is out? Щось треба зробити. Я не поняв. Що тут відбувається? Йди звідси. Хто тут понаставляв? Хто вимкнув мені світло, а? Знайти Electric Box. Ось сьо. Це він? Open. Так. 3, 1, 4, 2. Ага. А, я зрозумів. Так. 1, 2, 3, 4. Чудово. Мені здається, що це не так має працювати. Типу, якщо ти увімкнув електричество, то не треба перегризати провода. Але не факт. Світло. Офігеть, мені дуже подобається, як вони це зробили, коли <laughs> вмикаєш. Коли ти виконав завдання, як в гіташці програється музика. Це вообще кайф. Так, ну нам треба, звісно ж, і у себе тут все відремонтувати після того випадку. Я повністю буду знімати краску, і ми зробимо, знаєте що? Кастомну машину. Дуже чудову. Щось вона більше ржава, ніж та, яку ми ремонтували. Хоча на катсцені ось то і там вона просто в м'ясо, ця машина була. Тому тут ще й скло є. Офігеть. Яка гарна болгарка. Клас, мені подобається. Один разочок проходишся, ну і все. І готово. А ти що таке? Іди звідси. Ні, потім присобачу. Так, хорош тут грать.
Ти дивись, зараз мені ще авторські права влуплять, потім що я буду робити? Музику сидіть слухати? Цікаво, можна тут якийсь, типа, трафарет присобачить? Щоб я рівнесенько фарбував. Бо я зараз тут такого нафарбую. Ну, наче непогано виходить. Мені не подобається те, що тут десь залишається ще фарба. Я її зняти просто не можу. Ось тут, наприклад, я її, коротше, зняти не можу ніяк. Ну, начебто все. Червона якась фігова, якась цього. А в мене немає яка мені треба. Ну, давайте я. Знаєте, як я пофарбую? Ну да, давайте синьою фарбою. Зараз ми щось зробимо цікаве. Якось калово виходить. У мене балончик якийсь безкінечний. Нічого проти я, звісно ж, немає. Так, ну наче готово, але я десь просрав. О, заждіть. Це, до речі, треба сюди присобачити. О. А, ось вона синя фарба. Зараз. Я вже й завдання виконав. Я не домалював, заждіть. Ні, ну якщо ви думаєте, що я ще тут пеніси буду малювати, то ви глибоко помиляєтесь, тому що я не такий. Якась така кастомка в нас получилась. В принципі, я думаю, що нормально. Тут я ще позаду дві штучки намалював. Ну, нехай. Просто я дуже рівно намалювати не можу. Там воно кружечку малює. Давайте, в нас наступне завдання є. Це встановити палички ось тут. Що, типа, ми готові прийняти вашу машину і відремонтувати її. Ми напишемо наш воркшоп, це буде speed, там, Witch, Purpie Car Repair Super Ultra Mega Cool. Я хотів написати, але мені не дали. Тепер треба розмалювати її. Давайте, мабуть, ми візьмемо синю фарбу. І. О, ні! А, ну да. Треба, щоб воно було все таке яскраве, мощне, гарне. Спробуємо зараз так розмалювати. О, ще й ззаді можна. Окей, давайте ще позаду тут помалюємо. Готово. Та, стопе, на прев'юшку треба взяти. Раз.
Якось так. Так, поїхали. Повернулись ми в гараж і отримали гроші. Нові клієнти будуть. Опа, заспавнився. Добрий день. Що вам треба, тьотенька? Вам треба. Ось ви бачите, що їй тут треба. А саме додати. Ага, там треба. Та я все окей, не бибікай. Коротше, їй треба щось залити тут. Якусь хрінь, давайте заливаємо. Батарейка розрядилась. Опа, зараз зарядимо. Ось у нас тут на зарядку. Візьмемо вам поки що якийсь кал ультра мега супер клас. Ой, вам тут залить треба якоїсь хрені. Секунду. Ви колись бачили, щоб машина на фарбі їздила? <laughs> Я теж, зараз подивимось. Так, нам треба скільки? Коротше, я заливаю. Опа! Нормально. Пойдет. Що ще? Контейнер якийсь, щось їй треба залити тут. Треба відлити їй бензинчика. Петрол. Лімо. Ой, як смачно воно лється. Прям. 4 літри. О, воно само залишило. За це зупинило. Ой. Перепрошую. Розбавити водичкою? А то, що водичкою я розбавив, це нормально? Я не знаю, <laughs> просто, мабуть. Трішечки підхімічили ми з вами, щоб цей вов. Його ото зекономить. І беремо домкратик. Оп. Поїхали. О, готово. Так, нам треба розкрутити тут. У нас що? Колесо нафіг. Опа. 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 Готово. Нафіг його. Таке нам не підійде. Давайте ми візьмемо іншу. Опа, а куди вона потерялась? Діставайся давай. Нафіг це. Скільки? 400. О, та що ти міняєш? Ні, мені та що? Мені головне, що до мене прийшли. Що таке? Я ще не закрутив. Секунду. Ти смотри. Готово? Ні, ну, давайте хоч щось ми нормально виконаємо. Готово. Закрити. Але не до кінця. Мабуть, через те, що ми трішечки полірнуть треба. Ну, звісно.
О. А, домкрат. Точно. І начебто все. Давайте, алло, тьотенька, приходьте, забирайте вашу недомашину. Ви брудний. Вам треба помити машину, залити масло і замінити деякі частини. Добре, так, що у нас тут є вода вообще? О. Ой, насадку треба якусь нормальну. Що це таке? Ну добре, давайте помиємо так. Вона хоча б миє, нам не треба ніякі шампуні ось це для машин, там, щоб волосся було довге. А, нормально, треба під кутом особливим. Ти дивись. Так, ні-ні-ні, я ще не домив. А де ти був вообще, що воно так залилось в тебе? О, звісно, а як же ж. Так, вам треба фільтр замінити. Купити? Та ти що? Прямо на підлогу кинуло, от козли. Він нульовий, чувак, це просто, я не знаю, ти маєш заплатити нам. Ну, плюс-мінус. Нормально? Ні, все ж таки треба інший. Це треба нам. Ось це нам треба дістати. <gasps> Ключ! Так. Нам треба буде це попродавати нафіг. О! Готово. Та ти що? Скільки можна розбирати? Я ж потім не зберу. Готово. Що з ним робити? Пішли у сусіда спитаємо, реально. Коротше, ця машина більше не поїде. Без мого дозволу, звісно ж. А, я від сусіда цього заправляю свій дім. Я красавчик, до речі. Так, в тебе є тут у вас. Дякую, сусіди. Я нічого в тебе не брав, якщо що. Oil filter. Так, стопе, я це собі заберу. Сюди. Навряд чи сусіду це потрібно. Тут дивись, воно тупо нульове. Йо-майо. А куди я вже фільтр дів? Коротше, нема фільтра. Все, перекинув. А що тут ще в тебе є? Трішки. О! Охолоджувач ось цей. Та куди ти п'єш його? Ой, придурок.
Ех, не хоче. Ну і фіг з тобою. Що тут ще є? О! Пішли. Пригодишся. Ех. Ні, це не воно. А де воно? Ти через подовжувач? <laughs> Красавчик. Коротше, фільтра все нема. У нас тільки є. Це во. Це воздушний фільтр. Сюди його кину. Він нульовий, він типа з магазину. Так, да-да-да-да-да, я тут десь брав, ось воно. Несу, несу. А, воно, я перекинув, все, я побачив. Так, ставимо ось це сюди. Нам треба його закрутити. Готово. Так, нам треба ось це сюди запіхати. Що? Знизу щось. Секунду. Це ще поставить. І вірьовочку ось цю. Готово. Щось там знизу. Щось в тебе вже поламалось знизу. Що у тебе тут? Не поняв. Я не бачу, що там. If job requires changing the fluid, you must completely empty the tank. Реально? Так, секунду. Мені треба. Блін. Каністрочка якась, мабуть, да? Тут у нас щось є, тут у нас петрол. Куди я можу це запіхнути? Coolant. Заждіть. Unscrew the oil. Да, да. Ну, коротше, да. Злить нам треба, ну да. Та нормально, я думаю, що. Зараз воно зільється. Готово. Закриваємо, а тепер нам треба відкрутити oil фільтр. Є таке діло. І залити маслічко. Окей. Поїхали. Тобі скільки. У мене вже і масло закінчується, чуваки, скидуйтесь мені ці вона. Все, що мені тут треба. Так, нормально. Закрити треба. А тут ти дивись. Все, в принципі, чувачело, в тебе машина, я не знаю, як нова. Ну, чесно. Так, ключик нам головне не загубить. Сюди я покладу. Це сюди поставлю. Ну, коротше, нормально. Це все, їжджай. Все виконали. 200 доларів. Ось така фігня. Так, о, тут фарба, до речі. Мені хтось дзвонить. Алло. Хто тут?
Do telefonu. Halo, dlaczego mój samochód zgasł na pierwszym zakręcie po wyjechaniu z twojego warsztatu, he? Zapłacisz mi za to.
А я що? А я нічого не цей.
Коротше, це во.
Ach. No na co się gapicie? Pakować go do bagażnika. Teraz zobaczę, co to znaczy zajść mi za skórę, mechanik od siedmiu boleści. Oj, nie zadziera się z jarzyną.
<laughs> Ось така у нас демка. В принципі, ось до чого приводить такий ремонт не дуже до гарних наслідків. Ну, коротше, ви знаєте тепер, що не можна так ремонтувати, як ми ремонтували всі серії. А, можливо, я знайду ще якусь гру про ремонт, і ми з вами будемо нормально все ремонтувати, але не факт, що мене не вивезуть кудись у ліс. Точно не факт. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене на Ютубі, в Telegram, можна навіть в Tik Tok і на Twitch. Пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте щодо цієї гри. А з вами був Purpie. Всім дякую і всім па-па.